Коли почалась повномасштабна війна, мені було 15 років. Я тоді ще ходив в 10 клас. І ще з самої учебки, з БЗВП, в мене так, серед своїх був позивний "Синочок". Бо я був там буквально у половини дочки, сини якраз були мого віку також. На даний момент навчаюсь на оператора Мавіка, був раніше в підрозділі піхоти. В мене з самого дитинства націоналізм в крові просто грав. Я з 10 років перебував в Національній скаутській організації України «Пласт». Саме від Пласту в мене вже пішло те, що от національність, Україна єдина, ну, любов просто до України. І коли почалась війна, я навіть хотів записатися в ТРО, але тоді мені не дали були мого паспорта родичі, <laughs> відправили в Хмельниччину, і я там сидів. Потім я вже вернувся, в мене відразу все, 18 буде, я підписую контракт, я не буду сидіти, просто дивитися на те, як хлопці там самі воюють. На піхоту я пішов просто від того, що хлопців потрібно міняти. Я розумію те, що, ну, хлопці вічно сидіти там не зможуть місяцями. Потрібні люди, які зможуть їх міняти.